тридцяте листопада. У газеті «Спортэкспрес» в Україні друкують сенсаційний матеріал. До рук журналістів потрапляє секретний план із нейтралізації діяльності президента Ф Ф У Григорія Суркіса. Усе мало б розпочатись із мітингів та замовних матеріалів у ЗМІ, а завершитись п'ятнадцятого грудня після конгресу Ф Ф У. За кілька днів стають відомі нові подробиці, начебто до Києва має приїхати група з кількасот найманих боксерів, які повинні не випустити жодну людину з конгресу Ф Ф У, поки не виконують головну вимогу – не звільнять із посади Григорія Суркіса. Якщо цей міф і справді збудеться, що тоді робитимуть і як захищатимуться делегати конгресу? Ігор Кочетов та Сергій Татулян узагалі не переймаються. Обидва готові розібратись із порушниками порядку власними руками. До того ж Кочетов – генерал-майор С Б У.
Я не сомневаюсь, что никто не посмеет этого сделать, но если это касается меня, то, безусловно, я смогу дать отпор э, любому хулигану, для этого обладая определенными способностями.
Я за себя всегда постою. Мне безразлично, кто придет. Боксеры, милиция, мне это все безразлично.
На відміну від агресивно налаштованих колег, Володимир Лашкул обирає значно спокійніший шлях урегулювання проблеми.
Ну що, у нас будинок футболу має хорошу столову, кухню, так що будемо тут працювати.
На крайній випадок у Ф Ф У вже попередили правоохоронців про можливі інциденти. Власні м'язи та їдальня, звичайно, добре, але з М В С якось спокійніше.
М В Д уже готово. Они готовы сегодня для того, чтобы не допустить столкновения тех молодых, проплаченных, подготовленных людей, ни в коем случае не болельщиков, которые готовятся по информации, которая есть в правоохранительных органах.
Крім того, у будинку футболу є й власна охорона.
Ну що, вони такі всі будуть з бітами йти?
Дев'ять відважних чоловіків, які працюють цілодобово, готові стати на захист делегатів Конгресу.
Ми співпрацюємо з правоохоронними органами. Якщо ця ситуація буде проявлятися, ми будемо визивати правоохоронні органи, і правоохоронні органи будуть цим займатися. Ми, як кажуть, ми забезпечуємо безпечність дома футболу і людей, які тут знаходяться.
Анонсованих мітингів на понеділок ніхто так і не дочекався. Можливо, опозиція в середу хоче провести бліцкриг, але в кулуарах практично не сумнівається. Чергова спроба скомпрометувати Григорія Суркіса виявилась мильною бульбашкою.